Доброго дня, любі діточки! Ось і літо швидко пролетіло, ви подорослішали. Школярі починають свої заняття у школі. Скоро і ви всі підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чому навчитися. Чимало нового і цікавого чекає на вас у країні знань. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок. І я запрошую вас усіх до наших занять у садочку. Ну а ми з вами зустрінемося на музичному занятті. А сьогодні я пропоную вам послухати чудову пісеньку і затанцювати весело разом зі мною.
Я живу в такім чудовім краю, де ліси, гори і моря, там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Там птахи у небесах літають і рясніють у полях жита. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну. Я зростаю у добрій любові, дружна і весела в нас сім'я, і звучить у кожнім щирім слові Україна, матінка моя. І звучить у кожнім щирім слові Україна, матінка моя. Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну.
Я україночка, я українка, хай моя пісенька лунає дзвінко, разом заспіваймо, край наш звеселяймо, нашу родину, рідну Україну, нашу родину, рідну Україну.